Келлог приїхав на тиждень, такі щирі обійми, зустрічі. Всі говорять про продуктивні розмови. Давай подивимося все ж таки справжня причина, наслідки для України цього візиту.
Зараз подивимося про Келлога зараз. Так, Келлог приїхав з якоюсь ресурсною історією, з ресурсною історією і з інформацією про короля мечів. Зараз поясню. З чим приїхав Келлог? Келлог приїхав з королевою Пентаклей. Тобто обговорювати ресурсну складову, можливо говорити про ресурс, можливо говорити про можливості, які можуть бути по ресурсу, або уже про якісь передачі більш конкретні. Коротше, про таку складову. Те саме нам підтверджує по факту імператриця. Але імператриця тут може бути розмови про території ще, бо імператриця – це земля, те, те території, які належать нашому дому. Келлог привіз інформацію від короля мечів. І в, я так розумію, варіанти, які є по королю мечів, а їх тут декілька, король мечів у нас один в рамках міжнародних відносин – це Путін. Тобто тут, да, на якому, знаєте, де, на що там погоджується Путін, чи які є варіанти, чи що відбувається. Один із варіантів пов'язаний із трійкою мечів, інший з дияволом. Роз, розкладаю по трійці мечів, це скоріше трійка мечів для Путіна, тому що це сімка... Сімка мечів в пояснення, да, типу ми можемо у нього технічно щось забрати. Спробувати у Путіна щось забрати для того, щоб стало легше. Типу впливання третьої сторони, бла-бла-бла, Володя, я про Зеленського подивися, ми можемо спробувати, типу, цей варіант по відношенню до Путіна, типу, він про це знає. З іншого боку, типу, є варіант диявола якихось домовленостей, якоїсь такої історії, які не прямо, абсолютно прямо стосуються військових дій бойових, ну, типу, королеви мечів. Але ось тут можуть бути якісь зміни, якісь обнулення, але колись потім. Ну, типу, когда-то потом. Ну, типу, ми можемо його змусити, або ви можете про щось домовитись, але колись на потім. Єдиний варіант, про який говорили плюс-мінус десь не розмито, я так розумію, це питання ймовірності четвірки мечів. Зупинки, паузи, можливо, режиму тиші якогось, як якогось кроку. Ну, коротше, якась отака от історія. От про це, можливо, скоріше за все говорили, ну, коротше, більш так, хоча б по... Не просто вилами по воді писано, а вже хоч якось плюс, плюс-мінус конкретними штуками. Але поки ні до чого, я так розумію, прям, ну, стовідсоткового так і не дійшли. Тому що це Келлог там зганяв, сям зганяв, тут зібрав інфу, там зібрав інфу, всюди позбирав і повезе ту інформацію ж в чемоданчики до свого рижого царя, понімаєте, приймати з ним якісь рішення, ну, грубо кажучи.
Так а чого Україну вмовляти на припинення вогню, якщо Росія щоденно херачить?
Зараз я подивлюсь контекст просто.
Угу.
Це обговорення ризиків такого кроку. І е, брехні, брехні навколо такого кроку з одного боку, але е, давай, давай так, я би назвала це неминучість прийняття такого рішення, але всі наслідки прийняття цього рішення. Зараз поясню. У мене, знаєш, в голові прям воно діалогом, те, що я бачу в картах, типу, воно прям діалогом вилаштовується. Із серії: Володя, ти ж понімаєш? Він бреше, він це король мечів, він бреше. Воно все одно буде про втрати по п'ятірці кубків, воно все одно буде про те, що ми номінально домовилися, але не домовилися. Ти все одно будеш в позиції захисту, тебе все одно чекає вежа, да? Типу, ну, ти ж розумієш наслідки цієї історії, але це якийсь аргумент, який м, вибір із двох полишає вибір з одного. Це якийсь аргумент, за рахунок якого ми потім можемо робити трійку мечів додатково і якось щось кудись тиснути по верховній жриці, і це все буде в медіа, і там в інформації, в якомусь оцій всій історії. Ну, коротше, тобто це про, про наслідки прийняття подібного рішення, про за та проти, про можливості, про оцю всю історію. Розумієш, типу, це такий, ну, прямий, пряма розмова про те, що, да, можна погодитися на припинення вогню на якихось умовах, там, наприклад, змусити Путіна, але ти ж розумієш, що він буде порушувати. І ми будемо знати, що він порушує, але є якась процедура, ми будемо на це якось реагувати, але номінально ви будете праві. І за цього, да, і за цього ми десь, да, да, і тоді ми із-за цього можемо кудись далі рухатися, бла-бла-бла, але це певний цей, а зірка іще як медіа, ви ж будете у медіа вообще як жертва, ну ти поняла, оця вся політично-медійна, блін, гра, яка, ну, в якій ми зараз всі існуємо вже не перший місяць.
Загрози, важливі події, гарні новини для України. Що покаже тобі?
Так, що у нас із загроз? Із загроз можуть бути підступні удари. Є загроза обстрілів, це все зрозуміло, але є загроза підступних ударів. Підступний удар, можливо, друзі, по місцям відпочинку. Тому, якщо ви десь в санаторіях на морі в Одесі чи десь ще щось кудись туди, будьте, будь ласка, обережні, бо це саме суто терактна історія навмисна. Навмисна терактна історія. Це перший нюанс. Да, мені не подобається, є загроза, так що <clears throat> отака от, отака от загроза. Зараз.
А важливі події. Щось по захисному ресурсу. Да, в невеликій кількості, але є. Можливо, все-таки щось доїде. Публічно може не бути сказано поки, але доїде. Може, якісь установочки, системочки, да, може не всі заявлені, там скільки їх заявляли, там, не знаю, там десять, п'ятнадцять, двадцять, там може нехай хоч три-п'ять штучок приїде, але вже хорошо. Щось на прям якось прям дуже близько, коротше, воно і то і класно, що воно дуже близько. А, от, це перший момент. Якісь дуже спірні заяви навколо нашого дому. А, можуть бути навіть якісь конфліктні ситуації. Я не здивуюся, якщо хтось опять із наших недопартнерів, яких ми партнерами не вважаємо, наляпає якусь чушь язиком, ви поняли, і за цього може бути якийсь скандал, на який буде реагувати сама держава. Ну, це, от, знаєте, коли у нас там, там, не знаю, МІД наш пише потім в, де-небудь в Твіттері про те, що ви несете херню повну. От, тобто може бути якась така історія, на яку будемо відповідати, ну, типу так, напружено, бо п'ятірка жезлів – це така собі конфліктна штука. Так, зараз. Ну, внутрішні перестановочки ми вже подивилися, вони є. Тут домовленості всяке таке теж подивилися, воно он фігурує. От, воно фігурує. Знову, да, реально, у мене, до речі, повторюється на важливі події, знову повторюється третя сторона і конфліктна заява чи конфліктна ситуація, на яку доводиться реагувати. Знову, скоріше за все, щось хтось ляпне язиком своїм. А, до речі, до речі, важ-, можливо, не знаю, як на цьому тижні, але якимось найближчим часом, можливо, знову, чи якийсь виступ Путіна, чи якась заява, ну, така Путіна, чи якась конференція Путіна. Коротше, десь він може вилізти з якимись от заявленнями, ответними на заявлення Трампа. Знаєш, от в якомусь такому воно ключі випадає, типу, мені теж є що ответить. От якось так, там, не знаю, устами Лаврова, устами Піскова, сам по собі, але він тут фігурує. Він тут фігурує у цьому ключі. Так, гарні новини, окрім того, що ми вже знаємо. Ну, Верховна Жриця в мене в гарних новинах, яка, до речі, не буде а, в, дії Верховної Жриці, які якийсь час не будуть коментуватися у ЗМІ. Можливо, відбудеться якась цікава, цікава ситуація, і тільки через якийсь час ми дізнаємося, що ця цікава ситуація відбулася.
Так, це такий нюанс із гарного. Знову хтось помре на Росії. Знову хтось помре, то є гарна новина.
Це впливовий?
Ну, да, воно, воно все в рамках їхнього правосуддя. Тобто знову когось він цей. А в нього вже почалося. Я казала, що е, воно почнеться, воно проглядалося, ми ще, здається, в тому році дивилися, я казала, що там у нього починається сталінізм заката, коли він починає жерти своїх, масово жерти своїх, і те, що ти свій, не є гарантією для тебе, що ти не поїдеш в лагеря або, ну, або, не, або тебе не вб'ють яким-небудь новічком. І от воно ще з, прош... ну, з минулого року тягнулося, і зараз ми бачимо, як воно починає все більше набирати обертів. І оця тенденція на посадку в їхньому правосудді, на вбивства в їхній системі правосуддя, вона тільки набирає обертів. Типу, для них тепер те, що ти є а, частиною, да, там, грубо кажучи, оцих еліт і так далі, воно не є більше захисною історією. Все. Путін здурів, як Сталін, вороги всюди. Ну, типу, тому там тільки початок. Будемо далі бачити, я так розумію. Особливо те, що в мене виходить, що знову комусь прийде трійка мечів, знову хтось повішається, викинеться в вікно, когось зіб'є самокат з, <laughs> з вибухівкою, розумієш? Ну, типу, раптово. Якась така історія. Угу. Зараз. І знову в мене по гарним новинам захисна історія. Мабуть, найключовіша історія для цього тижня.
Патріоти.
Да, гарних новин – це якийсь все-таки ресурс, який дозволяє нам тримати оборонну історію.
Знаєш, Саш, тобі в гарних новинах не показує продовження обмінів.
А я не дивилася обміни, зараз подивлюся. Ні, я дивилася їх, вони мене випадали отакими статичними, вони будуть, вони є. Я просто не дивилася більш детально, коли там що, зараз глянемо. Зараз. В цьому місяці буде обмін, скоріше за все, бо двійка кубків одразу падає, про щось уже домовилися.
Так сьогодні яке? чотирнадцяте липня, дай Боже, дай Боже, ще два тижні.
Ну, от і в мене так, ну, двійка кубків, яка може казати і в найкращому варіанті два дні, ну, ти зрозуміла, типу, через два дні, як, як в, такій, в такому ключі, раз воно так яскраво, ну, випадає. Е, от, е, ну, або десь там в двадцятих числах, наприклад, де двійки можуть співпадати, типу там двадцять друге, два і два, там двадцять четверте, бо два, ну, коротше, два, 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 ну, ви, ви зрозуміли логіку.
Угу, угу. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.